Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас вітати. Дітки, ви вже знаєте, що навесні прокидаються різні комахи, різні жучки, так? Так. А сьогодні я вам пропоную відгадати загадку, про якого жучка ми сьогодні будемо з вами розмовляти.
Жовті або червоненькі, на спинці сяточки чорненькі. До мене на віконечко сів жучок, що зветься так, сонечком. Дітки, подивіться, якими різними жучки-сонечки можуть бути. Вони живуть у травичці і дуже полюбляють, дітки, грітися на сонечку. Мабуть, тому їх так і називають сонечко.
Дітки, так, я вам сьогодні пропоную намалювати ось такі сонечка у траві. Ну що, дітки, готові?
Дітки, для роботи нам потрібен аркуш паперу, пензликом. Ми сьогодні будемо малювати і кришечкою, і паличкою ватною, і водичка нам потрібна, і, звісно ж, фарба наша чарівна, бо без неї в нас не вийде такого гарного малюнка. Ми з вами беремо наш пензлик, тримаємо трьома пальчиками, пам'ятаємо, так? Притримуємо лівою рукою аркуш паперу, і ми спочатку я вам пропоную намалювати травичку. Травичку ми будемо малювати різних розмірів, таких, які ви захочете, дітки. Ось так, травичка в нас якого кольору? Так, вірно, зеленого. І пам'ятаємо, що малюємо зверху вниз. Ось в мене вийшла ось така галявинка, так? Я сподіваюсь, у вас все вийде. Ми миємо наш пензлик, доглядаємо за ним обов'язково, ставимо в домівку. А наших сонечків я пропоную намалювати кришечками. Це ви вже вмієте в мене, так? Ось так вони будуть тягнутися в нас до нашого сонечка, бо вони теж люблять вигріватися, так, дітки? На сонечку. Ось так. У мене їх скільки вийшло. Ось, а цяточки чорного кольору я вам пропоную намалювати ось такою паличкою. Вона, звісно, у кожного є вдома, дітки. Ось так. Маленькі ось такі цяточки чорненькі. Ось так.
Ось, подивіться, які в мене вийшли гарні сонечка. Дітки, ось така галявинка в нас сьогодні вийшла з нашими жучками сонечка, так? А ви можете вдома домалювати сонечко, так, бо вони дуже люблять вигріватися, так, на ньому, дітки. Я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!